Бурундуки, рятівники, чіп, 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 чіп і Дейл допоможуть.
А чи знали ви, що імена та назва мультсеріалу про двох бурундуків Чіпа та Дейла походить від хлопця на ім'я Томас Чіппендейл, який жив у Англії у 18 столітті? Згадку про нього легко знайти у справжніх книгах з історії меблів. І ось що у них пишеться. Батько у Чіппендейла був теслею, тому Чіппендейл з дитинства знав і любив дерево. Ставши дорослим, він відкрив у Лондоні майстерню, де почав робити меблі. Мебель була чудовою, рельєфне різьблення по червоному дереву і таке ажурне, що хоч у палац став. До речі, багатії так і робили. І ось у середині ХХ століття аніматори вирішили використати ім'я Томаса Чіппендейла в одному зі своїх витворів. З цього і починається історія крутезного мультсеріалу нашого дитинства, де головні герої Чіп і Дейл разом із Пружинкою, Сирогризом та Гедзиком займаються порятунком нужденних. Про них ми сьогодні і поговоримо, тому що я зібрав у цей ролик купу прикольних фактів та цікавенну історію цього мультсеріалу. Думаю, ви поностальгуєте разом зі мною. Тому я раджу обов'язково додивитися цей ролик до кінця, щоб повністю зануритися у всесвіт Чіпа та Дейла. Ну і хочеться трошки реклами вставити у цей ролик. Взагалі, я великий фанат мультфільмів, різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн, тому почав виробляти різні крутецькі штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Мої роботи ви зараз можете побачити у себе на екрані. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику зі своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве і цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, давайте більше не будемо тягнути бика за його рога та повернемося до всесвіту Чіпа і Дейла та їх пригод. Почну свою розповідь із перших версій бурундуків. На календарі 1943 рік. Напад на Пьорл-Харбор уже стався. Дісней запустив у виробництво цілий цикл пропагандистських мультфільмів, у яких культові герої мультиків вирушають до армії. Пес Міккі Мауса на прізвисько Плуто стає військовослужбовцем. Про це в 1943 році виходить мультфільм «Рядовий Плуто». За сюжетом він стереже американську військову базу і виявляє, що в артилерійській гарматі оселилися два бурундуки. Вони, мало того, що зберігають усередині казенного майна свої горіхи, Та й ще використовують стовбур гармати, щоб колоти їх, викладають горіхи на землі, а потім за допомогою рукоятей змінюють нахил дула таким чином, щоб він як молоток бив по шкарлупі. Плуто така зухвалість на військовій базі не подобається. Весь мультфільм побудований на противостоянні собаки та бурундуків. Це вперше, коли знамениті гризуни з'явилися на екрані. Щоправда, вони виглядали не так, як зараз. Просто два ззовні абсолютно однакові бурундучки, які не носять одяг і не вміють говорити по-людськи. Вони щось там пищать на своєму бурундучому, активно жестикулюючи, але зрозуміти їхню мову неможливо. Детективними розслідуваннями тоді Чіп та Дейл не займалися. Їхнє основне заняття – з'їсти побільше горіхів. Та й імен тоді в них ще не було. Автори не знали, може, вони і не з'являться більше в жодному мультфільмі. Тоді для чого їм імена? Але історія розпорядилася інакше. Бурундуки сподобалися глядачам, і Дісней став знову і знову випускати короткометражні мультфільми за їх участю. Спочатку вони позиціонувалися як противники пса Плуто. А у 1946 році, наприклад, вийшов мультфільм «Права скваттера». Трошки теорії. Скваттери – це особи, які займають чужу жилплощу або землю. Як ви зрозуміли, в нашому випадку це бурундуки. В мультфільмі Мікі Маус і Плуто приїхали взимку до свого лісового будиночка і виявили, що в їхній духовці без попиту оселились два бурундуки. Почалося жорстоке противостояння, під час якого Плуто спробував живцем спалити бурундуків у духовці, точно знаючи, що вони там, а бурундуки за допомогою рушниці та кетчупу змусили Плуто повірити, що він випадково вистрілив собі в живіт. Так, зі сценами насильства у мультфільмах раніше було простіше. Революційний стрибок у розповіді стався в 1947 році, коли на екрани вийшов мультфільм «Чіп та Дейл». Загальна канва сюжету залишалася незмінною. Хтось заважав бурундукам об'їдатися горіхами. Цього разу Дональд Дак. Але образи героїв змінилися. По-перше, як зрозуміло з назви мультфільму, у бурундуків з'явилися імена. Один з творців Чіпа й Дейла Джек Ханна згадував:
Ми намагалися вигадати їм імена. Сиділи всі разом з порожніми обличчями і думали. Раптом Беа Салке, це помічниця режисера, згадала Чіппендейла, бо вона якраз шукала меблі в подарунок на весілля. Назва відразу ж припала мені до душі. Я сказав: ось воно, це буде ідеальним ім'ям обох героїв.
Чудовим чином імена бурундуків були ніби зашифровані на прізвище мебляра 18 століття. Чіппендейл легко розбиралася на Chip and Dale. Причому Чіп – це ще й частина слова chipmunk, тобто бурундук. А раз у героїв тепер були імена, значить, мала бути і індивідуальність, щоб глядач міг розрізняти, хто з них Чіп, а хто Дейл. Ідею, як поділити двох героїв, запропонував аніматор Білл Піт.
Ідея була дуже проста – зробити одного з бурундуків дурним. Завдяки цьому на рівні сценарію два бурундуки могли добре взаємодіяти не лише з якимось третім персонажем, на зразок Плуто чи Дональда Дака, а й один з одним. У зовнішності двох героїв також виникли відмінності. Чіп – це розумний бурундук, у якого маленький чорний ніс і один зуб прямо під ним. Дейл – це дурний бурундук, у якого великий червоний ніс і два зуби, які стирчать наче ікла. А ще у Дейла волосся на голові скуйовджене. У новій версії бурундуки вже не просто пищали щось на бурундучому, а й говорили цілком зрозумілою людською мовою. Єдине, їх розмови сильно прискорювали, тому якщо вслухатися в те, що вони там тараторять, то й не зрозумієш. В оригіналі, як ви розумієте.
Голоси Чіпу та Дейлу подарувала секретарка одного з ділових офісів Дессі Флінн, а також ще одна дівчина з відділу чорнил та фарби. Вона була досить смішна. Я поводився як мавпа, і вона сміялася з мене, як божевільна. Більшість часу ми працювали з цими двома жінками, хоча ми іноді використовували інші голоси для персонажів.
Розповідав Джек Ханна. Короткометражні шестихвилинні мультфільми про Чіпа та Дейла виходили до 1952 року. Усього було знято 23 картини, в яких бурундуки змагалися то з Плуто, то з Дональдом Даком, а то й один з одним. Наприклад, у 1952 році вийшов фільм «Два бурундуки та міс», в якому Чіп і Дейл борються за увагу співачки нічного клубу Клариси. Вона також була бурундуком, жіночою версією Чіпа і Дейла, яка на вигляд цілком могла зійти за їх сестру. Фінальний мультфільм вийшов у 1956 році. Після цього про два бурундуки аніматори Дісней забули на 23 роки. У другій половині 80-х на хвилі успіху качиних історій аніматори Дісней почали готувати мультсеріал про гризунів, які рятують людей. Він замислювався як продовження повнометражного фільму 1977 року, який називався «Рятувальники», в якому розповідалось про таємне міжнародне суспільство розумних мишей, яке діє за принципом ООН. За сюжетом два його члени вирушають рятувати восьмирічну дівчинку-сироту з лап лиходійки, яка володіє ломбардом. Називався б новий мультсеріал The Rescue Rangers, тобто «Рейнджери-рятувальники». Але потім у Дісней вирішили зняти повноцінне повнометражне продовження мультсеріалу «Рятувальники». Тому концепцію нового мультсеріалу про гризунів довелося вигадувати із самого початку. Тепер це була історія про різношорстну групу тварин, які розслідують злочини зі світу людей. У команду входили короткозорий білоголовий орлан, коник Чирп Сінг, що захоплюється східними єдиноборствами, секретар Хамелеон Каміла, Щур кенгуру з Австралії, що спеціалізується на вибухових роботах на ім'я Кольт Чеддерсон, розсіяна миша-винахідник Гаджет, а також їх лідер миша на ім'я Колбі.
Це було моє перше шоу. Спочатку там не було Чіпа та Дейла. Ми зі сценаристом Джимом Меганом пітчили концепцію Майклу Айснеру, голові The Walt Disney Company, Джефрі Кетценбергу, голові ради директорів, і Річу Френку, який відповідав за телебачення. Це був мультсеріал про команду тварин. Там уже була миша-пружинка, а ще там був хамелеон, і сирогриз там був. Правда, їх тоді ще так не звали. Ключовим персонажем був кіт Колбі, миша, схожа на Індіану Джонса, одягнена у шкіряну куртку з пухнастим коміром. І на пітчингу нам сказали, що ідея серіалу відмінна, але головний герой не дуже. Я спитав, це тому, що він не знаменитий персонаж і ви бачили його вперше? Нам сказали: хлопці, це просто поки що не home run.
Розповідав Тед Стоунс, аніматор та режисер, один із творців Чіп і Дейл поспішають на допомогу. Качині історії на той момент були справжнім хітом. Багато в чому це пояснювалося ще й тим, що мультсеріал по-новому подивився на деяких класичних героїв Діснея, наприклад, на Дональда Дака. Враховуючи це, команда, яка розробляла Rescue Rangers, запропонувала дозволити їм використати когось із уже відомих глядачеві героїв. Міккі Маус був занадто знаменитим персонажем для такого мультсеріалу, як і Гуфі. Але залишалися менш популярні герої, на кшталт Плуто чи Чіпа і Дейла. Як тільки Тед Стоун та Джим Меган згадали про бурундуків, Майкл Айснер порадив зробити їх головними героями.
Ми були на зустрічі, і тут Джефрі Кетценберг сказав: «Оце home run!» Це рішення змінило всю розробку проекту, тому що замість одного героя тепер була ця добре налагоджена динаміка між двома персонажами, яка давала простір для історії про те, як вони взаємодіють з іншими героями. Так що тепер Чіп носив куртку, що призначалася коту Колбі. Ну і ще ми дали йому маленький капелюх Індіани Джонса. А Дейлові, дурненькому, ми дали гавайську сорочку. І ні, я не думаю, що це пов'язано із серіалом «Приватний детектив Магнум»,
розповідав Тед Стоунс. Крім кота Колбі, команду також покинули Хамелеон, Орлан і Коник. Миша-винахідник Гаджет – це пружинка по-нашому, давайте так далі її називати. Пройшла у ітоговий серіал майже без змін. Ну, хіба що її трохи омолодили. Австралійському щуру кенгуру Кольту Чеддерсону повністю змінили дизайн, та ще й ім'я змінили. Його стали називати Монтерей Джек, який був популярним сортом сиру в Америці, а в нашому дубляжі він став просто сирогриз. В російському дубляжу ви можете його пам'ятати як Рокфор. Плюс у нього виникла психологічна залежність від сиру.
Також до команди додали муху на ім'я Зіппер, якого звуть Гедзик в українському дубляжі. При створенні Гедзика автори надихалися персонажем Бабкою з повнометражних рятувальників. Так і з'явився мультсеріал про детективне агентство, яким заправляли гризуни, бурундуки Чіп і Дейл, австралійський щур Сирогриз, муха Гедзик і біла миша Пружинка, що стала другим після Клариси романтичним інтересом Чіпа та Дейла. Новий мультсеріал вийшов на каналі Disney у серпні 1988 року. Що кумедно, починався він із епізоду, у якому головні герої вже давно були знайомі. Перед історією, в якій пояснювалося, як Чіп та Дейл зустрілися із Сирогризом, Пружинкою та Гедзиком, глядачі побачили лише через рік, коли вийшов другий сезон шоу. Цьому присвятили 5 серій, об'єднаних єдиною сюжетною аркою. Окремо, ця історія виходила також у форматі коміксу. За сюжетом Чіп та Дейл допомагають старому поліцейському псу Платону виправдати його господаря, детектива Дональда Дрейка. Кіт на кличку Котяра, головний лиходій у серіалі, підставив його, підкинувши йому в пальто крадений рубін. Переслідуючи кота мафіозі, бурундуки опиняються в тюрмі захопленого ними корабля, в якому обладнали собі житло миша Сирогриз та муха Гедзик. Вони вирішують приєднатися до Чіпа та Дейла, коли котяра позбавляє їх дома, відправивши вміст трюму корабля на дно. Для всіх мультсеріалів 80-х сценаристи розробляли біблію сюжетів, документ, в якому описувалися персонажі та світ мультфільму. Ось, наприклад, як описувався Сирогриз у Біблії World of the Rescue Rangers.
Сирогриз – хрипла м'язиста миша із звичкою плескати інших рукою по спині. Фанатик, який не любить тонких тактик та стратегій. Сирогриз має легкий австралійський акцент, але насправді він космополіт. Його кулінарна слабкість – сир. На жаль, це працює проти нього. Десь під час подорожей Сирогриз зустрів Гедзика, безумовно, незвичайну домашню муху. Цей маленький хлопець має ентузіазм і енергію 10 людей, упакованих в його крихітне тіло. Його відданість може порівнятися лише з Лесі. Він також забезпечує роботу деяких інструментів та винаходів пружинки.
Щоб і далі ганятися за котярою, головним героям потрібен літальний апарат. Сирогриз пропонує заглянути до його друга, винахідника Гіго. Але вдома його не застають, лише його доньку-винахідницю Пружинку. І вона дає їм літак батька.
Вона не будує антигравітаційні машини, промені невидимки, промені, що зменшують, і таке інше. Вона більше працює над створенням планерів, взуття, що збільшує, альпіністським спорядженням та гоночними машинами з підручних засобів. Чіп і Дейл божеволіють від пружинки і постійно змагаються за її увагу. Вона не усвідомлює, наскільки мила, і відверті компліменти змушують її червоніти. Вона приєдналася до них, бо щиро хотіла використати свої таланти, щоб допомагати людям.
Так описує пружинку Біблія мультсеріалу. Згодом з'ясовується, що котяра викрав рубін для свого господаря, злочинця Алдріана Клордейна. Той разом із шаленим професором Німнулом хочуть створити за допомогою кристала лазер, який відріже величезний шматок льоду, щоб за його допомогою приготувати величезну порцію желе. Вібрації цього желе призвели б до землетрусу, який у свою чергу допоміг би їм проникнути у сховище золотого запасу. Головні герої влаштували вібрацію ще сильнішу, завдяки чому все сховище провалилося під землю, розкривши поліції таємне лігво злочинців. На відміну, наприклад, від героїв качиних історій, Чіп та Дейл живуть у світі людей. Вони розумні, носять одяг, вміють справлятися із технікою, та заодно самі люди не сприймають ні їх, ні інших тварин як розумних істот. Тобто у всесвіті Чіпа і Дейла є умовний бар'єр, через який людство думає, що вони єдиний розумний вид на планеті Земля. У тварин тим часом цього бар'єру немає. Комахи розуміють котів, коти розуміють собак, бурундуки можуть легко спілкуватися зі зміями та птахами, і всі разом вони чудово розуміють людську мову. Ось, наприклад, як світ Чіпа та Дейла описувався у біблії сюжетів World of the Rescue Rangers.
І люди, і тварини відіграють певну роль в історіях рейнджерів-рятувальників, але взаємодія між ними дещо складна. Багато тварин носять одяг і живуть у будинках, обставлених викинутим мотлохом людського світу. Вони розмовляють один з одним і можуть розуміти людську мову, але здебільшого вони не розмовляють із людьми. Можуть бути винятки. Дитина може спілкуватися із ними, але тільки в тих епізодах, у яких дитина бере участь у більшій частині дії. Більшість часу люди просто поводяться з ними як з тваринами. Це означає, що якщо чоловік побачить Чіпа, що біжить по столу, він скаже: «Дивись, бурундук!», а не «Дивись, бурундук у шкіряній куртці та капелюсі». Але так це працює у мультсеріалі.
Інша особливість світу Чіпа та Дейла – суспільство тварин дуже схоже на людське. Вони мають пекарів, виробників товарів, є свої ресторани, які зазвичай існують при якомусь людському ресторані. Але при цьому багато тварин все одно поводяться як тварини. Коти їдять зі сміттєвих баків людей, але за бажанням можуть з'їсти і мишу. При цьому вони не мають політиків чи лідерів, просто своє паралельне суспільство, що у тіні суспільства людей. Тому Чіп та Дейл у мультсеріалі вирішують не лише проблеми інших тварин, а й проблеми людей. А серед лиходіїв фігурують і ті, і інші одразу. Найпомітніші противники головних героїв – це, мабуть, кіт Котяра і божевільний учений Нортон Німнул. Зовнішність останнього, до речі, аніматори змалювали із сценариста Брюса Толкінгтона, котрий працював над мультфільмом. Штаб-квартира Чіпа та Дейла знаходиться в дубі в парку, прямо навпроти поліцейської ділянки. У дуб проведено телефонну лінію, ловить радіо, є перископ та окрема майстерня для винаходів пружинки.
На верхівці дерева знаходиться спальня, де ночують усі герої.
Різні види тварин у нашому шоу живуть у тих місцях, де й мають. Міські тварини – це здебільшого миші, щури, птиці та свійські тварини. Бобри, лосі та чорні ведмеді навряд чи стануть найближчими сусідами Чіпа та Дейла, якщо тільки хлопчики не будуть у відпустці. Але рятувальники-рейнджери мають пригоди по всьому світу, тому багато історій можуть стосуватися більш екзотичних тварин і географій.
Розповідає Біблія мультсеріалу. Майже кожна серія – окрема історія зі своїм лиходієм та новим місцем дії. Герої навіть у космосі встигли побувати. А закінчився серіал на 65-му епізоді. Потім його закрили, незважаючи на популярність. Справа в тому, що в рамках телевізійної синдикації мультсеріали продавалися для мовлення різним телеканалам одразу блоками із кількох серій. Мінімальний розмір одного блоку, який можна було продати, налічував 65 серій. Ну, тепер ви розумієте, чому їх закрили після 65 епізодів. Ви і зараз можете ознайомитися із цим мультсеріалом. Тоді, можливо, у вас складеться повніше розуміння світу, який аніматори та сценаристи Disney створили. У 2021 році взагалі вийшла серія невеликих мультфільмів Chip and Dale Park Life, яка знову зробила бурундуків звичайними бурундуками, як у оригінальних мультиках. А у 2022 році вийшов повнометражний фільм із Чіпом і Дейлом, який пов'язаний із мультсеріалом 80-х-90-х. І я ще трошки вам про нього хочу розповісти. Але, як завжди, трохи передісторії та контексту. В 1988 році Роберт Земекіс випустив фільм «Хто підставив кролика Роджера», де в одному кадрі показував мультяшних персонажів різних студій і живих акторів. Режисер запакував експерименти з технологіями анімації в детективну історію. Приватний детектив Едді Веліант разом із кроликом шукав лиходія, що вбиває мультяшок. Робота Земекіса моментально стала легендою та отримала 6 номінацій на Оскар плюс спеціальний приз аніматору Річарду Вільямсу. На той момент окремої категорії для повнометражних мультфільмів ще не запровадили. Але, що важливіше, кролик Роджер підняв інтерес до анімації, яка до кінця 80-х перебувала у найжорстокішому занепаді. Саме через кризу режисеру вдалося зібрати у своїй роботі персонажів кількох студій, адже ті майже збанкрутували. З того часу різні автори із регулярністю намагалися зняти щось подібне, закинути відомих мультяшок в історію із живими акторами. Іноді виходило гідно, як перший космічний джем. Найчастіше дуже погано, як другий космічний джем.
Але, мабуть, самого дна стиль досяг у недавній повнометражці «Том і Джеррі», де творці просто скопіювали геги із старих мультфільмів, безглуздо вписавши їх у нудний ромком. Тому перша інформація про перезапуск Чіпа та Дейла виглядала радше тривожною, ніж інтригуючою. Здавалося, що глядачам видадуть такий самий набір кліше і самоповторів, і просто прикрасивши їх сучасною графікою. Але за справу взялася Аківа Шафер, сценарист Saturday Night Live та учасник комік-трупи The Lonely Island, який колись зняв, можливо, найкращу пародію на байопики про музикантів «Поп-зірка, не переставай, не зупиняйся». Разом із постійними напарниками-сценаристами Дагом Медом та Деном Грегором, які обидва працювали над «Як я зустрів вашу маму» і цілою плеядою зірок, зайнятих озвучкою, він створив зворушливу драму про проблеми франшиз і швидкоплинності слави, заполірувавши її безкінечними шутками та відсилками до поп-культури. Як і в фільмі «Хто підставив кролика Роджера», у цьому світі мультиплікаційні герої живуть пліч-опліч з живими людьми. А анімаційні фільми знімають так само, як і звичайні ігрові. У пролозі глядачеві розповідають, як ще юні Чіп та Дейл познайомилися у школі, перебралися до Голлівуду та запустили власний серіал. Однак Дейл постійно відчував, що напарнику дістається більше слави, і вирішив піти у власний проєкт – чергову копію Джеймса Бонда. Чіп і Дейл поспішають на допомогу закрили. Нове шоу провалилося на стадії пілота. Через роки Дейл, який зробив собі CGI-операцію, щоб виглядати сучасніше, ходить по комік-конам і спілкується із нечисленними фанатами. Чіп кинув кіно та продає страховки. Але одного разу їх обох до себе кличе сирогриз і розповідає, що заборгував небезпечним людям. Незабаром він пропадає, і Чіп і Дейл змушені об'єднатися, щоб знайти друга. Неважко помітити, що навіть зав'язку фільм частково запозичує з того ж кролика Роджера. Герої, що недолюблюють один одного і вже відійшли від справ, розслідують злочини проти мультяшок. Однак Чіп і Дейл ще в першій третині фільму дає зрозуміти, що присвячений трохи іншій темі. Це не просто капусник із відсилок та персонажів, а буквально енциклопедія провалів. Деякі натяки, звичайно, подають прямо в лоб. Той же Дейл – втомлений і забутий актор, який робить пластичні операції і живе лише спогадами про колишню славу. Сирогриз взагалі опустився і підсів на речовини. У його випадку це сир, але паралелі зрозумілі. На думку відразу спадає нескінченна кількість зірок, які зіграли одну роль у далекому минулому і живуть виключно на минулій популярності від Едварда Ферлонга, це Джон Коннор у другому «Термінаторі», до Хайдена Крістенсена, який скоро повернеться до ролі Енакіна Скайуокера в «Зоряних війнах». Адже нічого цікавішого він так і не зіграв.
Мало того, коли мова заходить про головного лиходія історії, не буду його називати, щоб не руйнувати інтригу. Все виглядає ще похмуріше, адже мова вже йде про дітей, яких зробили зірками, а потім просто покинули. Але тільки на одній цій думці Чіп і Дейл, на щастя, не затримуються, охоплюючи різні боки кіновиробництва. З одного боку, лейтмотивом йде тема того, як затаскані деякі персонажі та франшизи. Зверніть увагу на постери та трейлери, які трапляються героям. Навряд чи хтось дивується, що після 11-ї часті «Форсажу» і другої часті «Хоббса і Шоу» та мультсеріалу з франшизи в розробку справді запустять Fast and Furious Babies. Причому навіть у планах лиходія важко не побачити відсилку до, наприклад, студії Asylum. Адже негідник краде мультяшок, робить їм пластичні операції, трохи змінюючи зовнішність, і продає в дешеві мокбастери. З іншого боку, Чіп і Дейл дуже оригінально обходяться з відсилками та камео, яких чи не сотня на фільм. Вони вписані набагато жвавіше та адекватніше, ніж у якомусь першому гравцю приготуватись. Залишається тільки дивуватися, як автори отримали права на таку кількість персонажів із різних епох. Шафер казав, що багато так і не вдалося отримати, а в Lucasfilm заборонили жартувати над зоряними війнами. Але все ж таки ставку роблять на інше. Звичайно ж, не обійдеться без найпопулярніших персонажів на кшталт кролика Роджера або Скруджа Макдака, які з'являються на кілька секунд. Однак більшу частину шоу нам нагадують саме про невдачі студії. Ах так, я ніби забув розповісти про сюжет. Але вся річ у тому, що Чіп і Дейл, здається, пропонує традиційне buddy-movie, перемішане із детективом. Але дивним чином навіть стандартні повороти сюжети є частиною іронії цього фільму, тому що всі реюніони зазвичай перетворюються саме на такі набори кліше. Власну банальність усвідомлює навіть один із лиходіїв, але нічого не вдієш, доводиться дотримуватися правил. Тому в плані сюжету можна сказати хіба що про чудове опрацювання не тільки анімації, а й світу. Якщо в «Кролику Роджері» мультяшки жили в окремому місті, тут люди та анімаційні герої тусять разом і ходять до одних закладів. При цьому класичні мальовані персонажі є сусідами із CGI, а маленьким бурундукам доводиться справлятися із труднощами життя в суспільстві, де все більше за них самих. І навіть можна зловити себе на думці, що хотілося б детальніше вивчити цей світ і спостерігати за іншими героями. Так що ж, авторам фільму вдалося захопити глядачів банальним реюніоном? Схоже, так. Чіп і Дейл вийшов іронічним і навіть, що важливо, самоіронічним фільмом. Аківа Шафер і товариші, прикриваючись жартами та анімацією, проходяться по багатьох проблемам кіновиробництва, нагадуючи, що на один успішний проєкт припадає з десяток провалів, а багато зірок все життя згадують про єдину успішну роль.
Але головне, що це зовсім не зла сатира, а добра історія про те, що ніколи не пізно зібратися із силами, забути старі образи і знову зустрітися зі старими друзями. Ну що, друзі, скажіть, мені хоч на трошечки вдалося занурити вас у всесвіт Чіпа та Дейла та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, а ми потопали відпочивати.